У мешканця Рівненського району правоохоронці вилучили п'ятдесят кілограмів бурштину. Вартість його на чорному ринку майже двісті тридцять тисяч гривень. Міліціонери у рамках відкритого кримінального провадження провели обшук в оселі жителя одного з сіл Рівненського району. Було знайдено кілька мішків із сонячним камінням.
Було встановлено особу, яка займається незаконним видобутком бурштину і яка зберігає даний бурштин. У тридцятиоднорічного Олександра Рівненського району під час обшуку було вилучено п'ятдесят кілограмів бурштину різної фракції. У діях зловмисника вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбачені статтею двісті сороковою Кримінального кодексу України.
Точна вага та вартість бурштину ще встановлюються. Він вилучений і направлений на експертизу. Про особу селянина, який його зберігав, стражі закону розповідають небагато. Одружений, має дитину, офіційно ніде не працює. Проти чоловіка вже відкрите кримінальне провадження. Йому загрожує до двох років позбавлення волі. Наразі правоохоронці встановлюють ще всі обставини та осіб, які можуть бути причетними до скоєння даного злочину.